Ми вітаємо вас! Ви крокуєте далі в голосі та не один.
Саме так.
Нарешті, нарешті на проєкті створили дует. Оця думка до вас прийшла спонтанно на сцені «Голос України». Розповідайте, що було в цей момент в вашій голові.
Ну, магія сталася, я не знаю, як це буде далі, але завдання стало настільки тепер широким і, ну, просто непахане поле. Треба тепер обирати зовсім новий репертуар, щоб це були пісні дуетні. Ну, не знаю, це спонтанно, але сподіваюся, що результат буде того вартий.
Ви до цього звикли, ви співаєте в хорі, і зараз буде дует.
Так.
А чи буде якась назва, може, у дуета?
Поки що не готовий сказати. Я думаю, що щось треба буде таке придумати, не знаю, якась і буде.
Ну, насправді потрібно відзначити той момент, що за історію «Голосу», мені здається, вперше, коли учасники на відстані співають в батлах.
Так.
Це було доволі таки складно, так як здається нам, по ваших відчуттях репетиції, як це все відбувалося, розповідайте нам.
Ну, звісно, коли немає відчуття плеча, коли немає живої енергії поряд, але ну, треба було якось викручуватися з цієї непростої ситуації. Я трошки хвилювався з цього приводу, але щось так всередині підказувало, що все буде добре. Я позитивно на це був налаштований просто.
Угу.
От і все.
Їх суперсила – голос. Обери ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ або щось інше без додаткової плати. Звучала українська народна неймовірна пісня.
Так.
Далі теж буде український репертуар, чи, можливо, щось будете змінювати?
Є на вибір різні варіанти, і українські в тому числі, вони в пріоритеті. Будемо обирати те, що буде лягати на наші голоси. І, ну, так як час обмежений, треба буде швидко перелаштовуватися і шукати ось такий, ну, дуетний варіант, який влаштує всіх.
Ну, цю пісню ви обирали обидва, яку співали сьогодні?
Цю пісню нам запропонував Святослав, і ми її зробили самі, фактично.
О.
Угу.
Так. Це наша була версія цієї пісні. Він просто розповів побажання свої, акценти. Він сказав: хлопці, я даю вам свободу в діях, і ви зробіть, будь ласка, і так, як відчуваєте. Ну, врешті ми так і в муках народили цей дует. Ось так.
Ну, знаєте, муки були недаремними, тому що справді вийшов прекрасний дует, і Святослав сказав, що коли ви почали співати цю пісню на репетиціях, він вже десь відчув цю магію двоголосся і захотів створити дует. Чи він вам говорив про це на репетиціях, чи це от реально ви сьогодні вперше почули на сцені «Голос України»?
Він казав, що йому подобається те, що було на саундчеках, на репетиціях.
Ага.
Він деякі моменти підправляв, казав по свої побажання, ми їх намагалися врахувати. Декілька разів змінювали наші пасажі, скажімо так, але врешті зупинилися саме на цьому варіанті. Ну, не знаю, Святослав залишився задоволений, і це найголовніше для нас на батлі, я так думаю.
В'ячеслав сказав, що ви звучали як один голос. Та як ви думаєте, далі ви будете рухатися після проекту? Разом?
О, це, до речі, цікаве питання.
Ну, час покаже, не знаю, важко вангувати на цю тему, але щось, все можливо. Я в цьому житті, як кажуть, вже ну, думаю, що можливо абсолютно все. Побачимо, поживемо, побачимо.
А якщо Роман запропонує вам із ним поїхати в гастрольний тур за кордон?
Ну, я, в принципі, легкий на підйом, чемодани в мене там собі вдома лежать, так що взяв, поїхав, нема
Чому ні?
Ви це зрозуміло, а дружина що на це скаже?
питань.
От взагалі, як вона відноситься до того, що ви зараз в проєкті «Голос країни»?
Вона мене дуже підтримує, дуже переживає. І я скажу так, вона на себе бере левову частину хвилювання і знаю, що вона переживає більше, аніж я, і я їй дуже вдячний за підтримку, насправді.
Ми
Клас, ну можна передати вітання дружині, взагалі звернутися. А вона...
Ось
це
О!
вона тут стоїть.
Дружина молодець, вона одразу з вами приходить.
так, підтримує завжди свого
Так.
Завжди, так.
чоловіка.
Тоді можна попросити всіх наших глядачів, щоб вони дивилися ваші відоси тепер вже як дуета і вболівали за вас, підтримували, ставили коментарі, багато-багато лайків.
Так. Дорогі українці, я прошу вашої підтримки. Ми за українську пісню і будемо просувати все, що рідною мовою. Це для нас особливо важливо, тим більше в цей непростий час. Хочемо, щоб ті пісні, які будуть лунати в майбутньому, щоб вони торкалися душі, серця кожного українця і трішечки додавали позитиву в наш непростий сьогодення, в наше непросте.
Так.
А ми бажаємо вам успіхів у наступному етапі та будемо чекати на новий дует, на назву.
Так, він... Звичайно. Так. Зараз буде не менш цікавий період, це репетиції з Романом, тому бажаємо успіху і чекаємо вже вас на нокаутах.
Так, так. Дякую, дуже дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був дев'ятий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень на цьому ж самому місці, і він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути.
Підписуйтесь на наш канал, та ми чекаємо купу коментарів та вподобайок. Побачимось наступної неділі.
Бувайте здорові, обійняли вас і поцьомали. Мух.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.